Всім привіт! Зараз прямую до вулиці Хлібозаводська, 3. Мене просили, щоб я її зняла. Знаходиться вона у місті Ізюм. Я вже, здається, знімала відео про ці будинки, але ви, мабуть, чи не побачили, чи хочете, щоб я поближче зняла, тому йдемо. Будинок зруйновано, авіація російською було влучання і знесло, мабуть, 2 під'їзди. Виглядає це дуже-дуже страшно. Зараз підійдемо поближче. Сподіваюся, що тут нічого, нікуди я не наступлю. Так, зруйновано, зруйновано. Все валяється. О, Господи. Сама тільки що злякалась. Тільки подивіться на цей жах. Подивіться на цю купу сміття. Дивіться, скільки всього. Взуття дитяче. Тут жили люди, жили діти, жили сім'ї. І ось так от. Ось таке залишилось. Жах. Тут нема зовсім під'їздів. Цей будинок знаходиться на вулиці Хлібозаводській, 3. Там Хлібозаводська 5, куча сміття. Тільки гляньте на це. Боже, люди жили, старались, щось робили, будували. І ось так от жах. Речі. Чиїсь батареї висять. Гарне розположення будинку було, дивіться, є будиночок. І ось через дорогу у вас школа перша. Та нам вирішили все зруйнувати.
Тільки ну подивіться на ці сміття. Тут горіло все. Господи, це, не так страшно було. Я навіть не уявляю. Мені просто було страшно. А люди, які під час пожежі знаходились десь поруч, особливо, якщо ще й знали, що там горить їхня квартира чи будинок. Ну от що робити? Я навіть не знаю. Може, не дай Господь пережити таке комусь. І так хочеться, щоб ми вже це все почали забувати, хоча це не забудеш. Дивіться, які гаражі, це ж які осколки летіли, що так от желізо просто подовбало. Так що ось такий будиночок на Хлібозаводській 3. Зруйнований. І навпроти також зруйнований будинок, але в тому будинку дуже-дуже багато людей померло. Зараз вам ще трішки сюди, з цієї сторони покажу. Хоча що показувати, все зруйновано. Я раніше, коли проїжджала повз цього будинку, завжди думала, що дуже пощастило людям жити в цьому будинку, тому що він знаходиться поруч з школою. Дуже гарне місце. І ще й подобались під'їзд якраз того, якого немає, схоже. Жах. Все в бур'яні, все зруйновано. Сподіваюсь, що ви поставите лайк цьому відео, тому що ходжу я і знімаю, а зараз вже холодно, зима.